Важливі учасники цього процесу. Безумовно. Безумовно, хороша ідея, може вони могли би, до речі, це безумовно, от моя була ідея свого часу. Пане Олеже, будь ласка.
Доброго дня всім, дякую за можливість, за можливість виступити на комітеті. Я хотів би почати спочатку статистики.
Скільки вам часу? Ну, щоб швидко.
Да, ну, п'ять-сім хвилин, я думаю, я впораюсь.
Ну, давайте так, чотири хвилини. Добре, спробуйте.
Не встигну, не встигну, я не спробую.
чотири-п'ять. Давайте, хорошо.
Швидко. А я хотів би ще почати з статистики а, вибухів газу, починаючи з дві тисячі двадцятого року. Позняки, а, зруйнований під'їзд, загинуло п'ятеро людей. А, дві тисячі двадцятий рік, Нова Каховка, а, вибух, а, Київська область, вибух, зима дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого, Кропивницький, вибух газу, а, порушення газової системи, місто Кременчук, дві тисячі двадцять перший рік. Це я по пам'яті. Загалом мною було тільки зафіксовано в новинах більше п'ятнадцяти випадків а, порушення газу і так далі, вибухів і загибелі людей. І це ми кажемо за те, сама послуга з а, там, перевірки димовентканалів, вона в принципі не контрольована і вона в багатьох випадках не надається. Мною зафіксовано за останні півроку після проведення, як на мене, незаконного конкурсу в місті Києві щодо е, управителів багатоквартирного будинку, а, більше тридцяти звернень в мене є зараз з адресами, де люди конкретно пишуть, що послуга з димовентканалів не надавалась. Є фамілія, є прізвище, ім'я, адреса, райони. Вся ця інформація може бути передана як на комітет, так і до а, там, Держенергонагляду, куди скажуть. На жаль, ні Держпродспоживслужба, ні всі інші органи цим питанням не зацікавлені. У них просто фізично немає або людей, або грошей, або компетенцій вирішувати ці питання. Щодо технічного стану багатоквартирних будинків. Перевірити, чи надавалась послуга чи ні, фізично неможливо. Акти, які надаються, я вам скажу, як колишній фінансовий директор керуючої компанії Дарницького району. Після того, як я прийшов дві тисячі шістнадцятого року працювати в компанію, я вам скажу, надавав послугу з, з, обслуг-, з перевірки димовентканалів одна людина, колишній працівник керуючої компанії, який а, був зареєстрований як ФОП. Все, на весь район. Ось вам всі послуги, які надаються. Зараз яка ситуація, я не знаю, але я не думаю.
Пане Олеже, правильно я розумію? Тобто одна людина в штаті керуючої компанії тоді Дарни Дарницького району?
Ні, не в штаті. Вона була в штаті, потім зареєструвалась ФОП.
А, поза штатом, да, да, да. Одна людина закривала обсяг цього, цих послуг по всьому району і, зрозуміло, на неї списували, як я розумію, всі гроші, які, які збирали із споживачів. Ну, ну зрозуміло.
Да, звісно, я як прийшов працювати, і коли ці документи до мене потрапили, прийшло, я зупинив всю цю а, вакханалію і прийшлось наводити порядок.
Андрій Михайлович задавав питання щодо зростання вартості послуги з обслуговування демовентканалів. Офіційно скажу, після проведеного конкурсу в місті Києві, ще раз підкреслюю, на мою особисту думку, незаконного конкурсу, вартість обслуговування, ну, вартість цієї послуги зросла більше ніж вдвічі. Тобто, згідно конкурсу, послуга зросла, але фактично вона не проводиться. І як вона буде проводитися,
Пане Олеже, в кошторисі керуючих компаній вартість цієї послуги зросла.
чи компа, да, да, кошторисі, да,
В кошторисі монополіста в особі районної керуючої компанії, який без конкурсу, без конкурсу виграв цей псевдоконкурс і намалював собі якусь ціну.
абсолютно вірно,
Правильно я розумію? Все, слава Богу.
абсолютно вірно, абсолютно вірно. Як можна проконтролювати цю послугу? І давайте не будемо забувати, що багатоквартирний будинок – це є об'єкт критичної інфраструктури і контроль за будь-якою послугою. Давайте чесно скажемо, більшість інших послуг в багатоквартирному будинку також неможливо перевірити. Не існує навіть форми акту щодо прибирання прибудинкової території, прибирання е, приміщень багатоквартирних будинків і там дератизація, дезінсекція. Ну немає у нас контролю за цими послугами. Тут потрібно говорити за комплексне вирішення проблеми. Не ті розберуться там міністерство, всі інші, як правильно так зробити, щоб і послуга надавалась, і контроль був за послугою, і щоб співвласники багатоквартирного будинку не були під загрозою, що вони загинуть під час вибуху, під час задухи. А, а от а, щодо димовентканалів, випадок в цей опалювальний сезон в місті Кривий Ріг загинуло четверо дітей. Я хочу сказати, там взагалі не було опалення для трьохсот тисяч людей. І в одній з квартир, це тільки зафіксований випадок в новинах, люди гріли за допомогою газу, і вони задохнулись чотирьом, в чотирьох задохнулись в квартирі багатоквартирного будинку. І я впевнений, що задохнулись, тому що ці демовентканали взагалі ніхто не перевіряв. Це от випадок дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо потрібна інформація щодо адреси а, в ситуації в Кривому Розі, всю цю інформацію я готовий надати.
Я дякую, пане Олеже. Я, дивіться, щоб ми зараз не затягували, просто не знаю, чи слухають депутати, члени комітету, я не хочу, не хочу нікого образити. Я дякую, пане Максиме, ви, ви чи не єдиний, хто хоче розібратися. Я беруся стверджувати, що за п'ять з половиною років каденції, ну, на жаль, вони не встигли, вони, ну, не роз, ну, важко зрозуміти, яка природа кожної послуги, але просив би, щоб ви повірили. Є дванадцять послуг, які надаються як обов'язкові, обов'язкові наказом міністерства цього, розумієте?
В законі є перелік весь.
В законі, да? Наказом, здається, чи дванадцять послуг. Ну, може бути. Вони обов'язкові. А?
Перелік обов'язкових послуг.
Да. В законі.